Вітаю! В ефірі програма "Народний репортер". У програмі говоримо про мільйонні цьогорічні тендери на роботи, пов'язані з лавами. Крім цього, нещодавно в електронній системі публічних закупівель Prozorro з'явився ще один тендер – камери та обладнання вузлів відеоспостереження. Що думають люди з цього приводу? Проаналізуємо тендери на сотні мільйонів щодо утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. Також розглянемо останні комунальні питання, які турбують мешканців Дніпра. Розпочнемо з теми лав у місті. Як стало відомо з електронної системи публічних закупівель Prozorro, нещодавно з'явився новий тендер на значну суму. Він пов'язаний з ремонтом лав у сквері Прибережному. Проте перед цим ми знайшли ще ряд тендерів, пов'язаних із роботами лав у нашому місті. Послуги з поточного ремонту лав паркових у Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Директор підприємства Олексій Тесля. Період дії договору з 17 червня до 22 липня поточного року. Постачальник ТОВ «Дніпробуд 2020» із пропозицією у понад 440 тисяч гривень. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з встановлення та демонтажу вуличних лавок та урн на території Самарського та Індустріального районів міста Дніпро. Замовник – Лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради. Період дії договору з 23 вересня до 31 грудня поточного року. Постачальник ФОП Волященко Ніна Прокопівна із пропозицією понад 650 тисяч гривень. Послуги з благоустрою населених пунктів, поточний ремонт елементів благоустрою, а саме встановлення 70 одиниць вуличних лавок та 40 одиниць урн переворотних на території Новокодацького району міста Дніпра. Замовник – адміністрація Новокодацького району Дніпровської міської ради. Голова адміністрації Олег Денисенко. Період дії договору з 22 вересня до 31 грудня поточного року. Постачальник ФОП Закасовський Віталій Володимирович із пропозицією понад 1,1 мільйона гривень. Послуги з поточного ремонту лав ергономічної форми Центральної алеї парку імені Писаржевського, столярні та теслярні роботи. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Період дії договору з 3 липня до 31 грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Дніпробуд 2020» із пропозицією понад 1,1 мільйона гривень. Послуги з поточного ремонту лав та урн дерев'яних комбінованих у парку імені Писаржевського. Столярні та теслярні роботи. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради.
Період дії договору з 9 квітня до 31 грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Дніпробуд 2020» із пропозицією понад 1,6 мільйона гривень. Є також дві зміни до договору. Серед зазначеного – покращення якості предмета закупівлі, зменшення обсягів закупівлі, послуги з поточного ремонту лав декоративних у сквері Прибережному, столярні та теслярні роботи, замовник комунальне підприємство «Міська інфраструктура Дніпровської міської ради». Період дії договору з 18 вересня до 31 грудня поточного року. Постачальник ФОП Молдованов Олексій Валерійович із пропозицією понад 2,2 мільйони гривень. Черговий тендер, пов'язаний з ремонтом лав, з'явився нещодавно. Послуги з поточного ремонту лав декоративних у сквері Прибережному. Інші завершальні будівельні роботи. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура Дніпровської міської ради». Очікувана вартість понад 4,1 мільйона гривень. Таким чином, за вище вказаними тендерами на роботи із лавами у Дніпрі вже виділено цьогоріч майже 11,5 мільйонів. Знімальна група телеканалу D1 вийшла на вулиці міста та поцікавилася у мешканців Дніпра, як вони ставляться до поточного ремонту лав декоративних у сквері Прибережному за понад 2,2 мільйонів гривень.
Нам вистачило пальців двох рук, щоб перерахувати лавки, які потребують поточного ремонту. На всіх інших дніпряни та гості міста зручно відпочивають. Тож виникає питання, чи доречно витрачати такі кошти на цю закупівлю, та ще й під час війни в Україні? Ми поцікавилися думкою дніпрян.
Это спорный вопрос. Все зависит от цены вопроса.
Понад 2 мільйони, майже 2,3 мільйони гривень.
Но это многовато, конечно. Вот. А с другой стороны, конечно, можно просто их привести в порядок. Вот там вот починить, покрасить. И этого будет достаточно. И вряд ли это будет 2 миллиона. Наверное, значительно меньше. Согласна, что большие деньги и не ко времени.
Я думаю, не дуже погано все з лавками. Хай стоять, можна знайти більш корисні цілі для використання коштів. Щодо сум я не знаю, але мені здається, досить нормально виглядає парк.
Думаю, недоречно робиться. Після потім все будуть строїтися, все відновиться. А зараз треба гроші на війну. Є де сидіти, хватає місця. Ну що, 2 мільйони, да?
2,3.
Вже 3 мільйони на лавочки. То можна золоті лавочки поставити.
Крім цього, у трьох тендерах зазначено єдиного постачальника послуг – ТОВ «Дніпробуд 2020». У наступному вже інший виконавець, проте він став переможцем у тендері із більшою сумою – ФОП Молдованов Олексій Валерійович. Під час запису цієї програми за останнім тендером тривало подання пропозицій. Проте у соціальних мережах вже зазначають, що переможцем стане все той самий ФОП Молдованов Олексій Валерійович. Як зазначали в одному з телеграм-каналів, все по класиці. Ремонтувати місця для відпочинку буде ФОП, який тільки то й робить, що виграє тендери від ДМР.
Чоловік на ім'я Олексій Молдованов за понад 6,4 мільйонів гривень, підприємець, має ремонтувати лавки, підвести їх до місця ремонту, відновити та повернути назад. Усі роботи із залученням вантажної техніки. Довідково, будівництво скверу Прибережного коштувало бюджету міста 860 мільйонів. Далі поговоримо про другого постачальника послуг, який став переможцем у трьох тендерах. Звернемося до джерела Open Data Bot. Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних з основних публічних реєстрів для громадян та бізнесу, то директором ТОВ «Дніпробуд 2020» є Рзаєв Вугар Рзаогли. Статутний капітал 5 тисяч. Засновник та кінцевий бенефіціарний власник Юрій Петранцов. У розділі «Фінансові показники» дохід ТОВ за минулий рік склав понад 7 мільйонів, чистий прибуток понад 1,9 мільйона гривень. Активи понад 13,5 мільйонів, зобов'язання понад 8,8 мільйонів гривень, кількість працівників – 6. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік склали понад 8,5 мільйонів, у поточному – понад 6,5 мільйонів. У розділі «Продажі на тендерах» серед замовників лише представники Дніпровської міської ради. Третє місце – комунальне підприємство «Розвиток територій міста Дніпровської міської ради» із сумою понад 66 тисяч гривень. Директор комунального підприємства Іван Яловий. Друге місце – Лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради із сумою понад 6,5 мільйонів гривень. Виконувач обов'язків голови адміністрації Ольга Козлова. І очолює рейтинг замовників із значним відривом від інших комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради із сумою понад 12 мільйонів. Крім цього, нещодавно в електронній системі публічних закупівель з'явився ще один тендер – камери та обладнання вузлів відеоспостереження згідно специфікації. Замовник – комунальне підприємство «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради. Директор підприємства Альона Чуєва. Очікувана вартість робіт майже 13,5 мільйонів. Йдеться про закупівлю 295 комплектів обладнання. У набір входять відеокамери, карти пам'яті, комутаційні бокси, спеціалізовані жорсткі диски та інші елементи. Загалом передбачено 8 варіантів вузлів відеоспостереження у різній кількості. Коментарі людей у соціальних мережах до цієї новини красномовні.
Знають, що придумати, щоб вивести кошти. А коли треба, то вони не працюють. Дійсно, а чому б ні? Це ж дуже потрібно саме зараз. Якраз волонтери не знають, як закрити збори. Хлопцям та дівчатам потрібно готуватися до зими. А ми поставимо камери. Нехай люди зі своїми мізерними зарплатами донатять, а ми купимо камери. Зовсім подуріли. В нас все для людей, навіть війна для людей, але не для влади. Божевілля.
Також наприкінці серпня в електронній системі публічних закупівель «Prozorro» з'явився тендер щодо утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів.
При цьому на аналогічні види робіт на цей рік вже було виділено значні кошти, мова про сотні мільйонів гривень. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Період дії договору з 14 січня до 31 грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Екологія Д» із пропозицією понад 113 мільйонів. Місце поставки – Дніпро. Амур, Нижньодніпровський, Індустріальний та Самарський райони. Є три зміни до договору. Покращення якості предмета закупівлі, зменшення обсягів закупівлі, узгоджене зменшення ціни. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Період дії договору з 24 червня до 31 грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Екологія Д» із пропозицією понад 45 мільйонів. Місце поставки – Дніпро, Амур-Нижньодніпровський, Індустріальний та Самарський райони. Є одна зміна – покращення якості предмета закупівлі. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Директор департаменту Олексій Самілик. За цим тендером був проведений моніторинг. Були виявлені порушення. Період дії договору з 7 січня до 31 грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Клінінг Дніпро» із пропозицією майже 340 мільйонів. Місце поставки Дніпро, Шевченківський, Новокодацький, Соборний, Центральний, Чечелівський райони та шляхопроводи міста Дніпра. Є три зміни до договору. Серед зазначеного зменшення обсягів закупівлі, узгоджене зменшення ціни. І тендер, який з'явився наприкінці серпня поточного року. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Період дії договору з 9 вересня до 31 грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Клінінг Дніпро» із пропозицією понад 59,5 мільйонів гривень. Місце поставки – Дніпро, Шевченківський, Новокодацький, Соборний, Центральний, Чечелівський райони та шляхопроводи міста Дніпра. Таким чином, сума за вище вказаними тендерами становить понад 558 мільйонів гривень. Як мешканці Дніпра ставляться до таких витрат, дізнавалися наші журналісти.
В принципе, неплохо в целом, но местами не очень.
А з чоловіком їздимо, то, ну, чесно, лівий берег дуже погано, правий вже краще, ніж було.
Дороги краще, але не задоволений. Не зовсім задоволений, але краще.
Коммунальные, в принципе, ничего не делают практически. <laughs> Ну, в смысле, я имею в виду, вот, допустим, оплата за, ну, квартплата, да, по сути, куда-то так вот просто уходит в никуда. Нам заменили, например, лампы обыкновенные на какие-то.
Енергозберігаючі.
Да. И теперь их никто не меняет, они гаснут регулярно, буквально через какой-то там короткий промежуток времени, и сказали, менять их никто не будет.
Ну, може, таке метро або добудувати, або закрити цей проєкт. Ну і зараз, мабуть, на комунальну частину не стільки уваги приділити, скільки виділено коштів на війну.
Далі розглянемо останні комунальні питання, які турбують мешканців Дніпра. Детальніше про це поспілкуємося з моїм колегою Яном Андрусенко.
Вітаю, колего. Розпочнемо наш огляд з проривів труб і несанкціонованих фонтанів. Так, цього тижня гейзер панував на вулиці Криворізькій. Люди з цього приводу знову вдало іронізують. Ура! Безкоштовна автомийка! Ага, аварійку чекали ще з вчорашнього вечора. Чекали чергу. Дочекалися. У Дніпрі дороги залатати не можуть, а тут вода, яка рухається.
Ще одна схожа проблема сталася у Дніпрі на перехресті вулиць Шепарда та Будівельників. Вода пробивається крізь асфальт. Тут це виглядає як якась інсталяція.
Ще один прорив стався у дворі на вулиці Новокримській. В одному з телеграм-каналів люди повідомляли: з-під землі вже 4 дні б'є сильний струмінь. Не раз телефонували на гарячу лінію водоканал, але на аварію не реагують. Цього літа в Чечелівському районі тиждень сиділи без води. Течія підтоплювала двори, а водоканалу було байдуже. Йдуть втрати води, а нам тарифи підвищують. За рахунок цього й компенсують.
І це ще не кінець. Наступний інцидент стався на житловому масиві Тополя 3. Тут з'явилася своєрідна мийка. Люди з коментарів вже не дивуються цьому і вдало жартують на цю тему.
У нас на тополі вічно так, то одне, то інше. Кілька тополь на тополі. Наступна проблема також пов'язана із водопостачанням та водовідведенням. У людей в Амур-Нижньодніпровському районі міста з кранів тече замість води чай. Спочатку текла вода кольору середнього чаю, тепер йде трохи світліша, але з запахом заліза. І така вже рік. Фільтри не рятують, воду купуємо. Вода вже рік як жахлива. Всім провулком писали звернення до водоканалу. Відписали, що погано працюють очисні. То за що платити? І ще абонплата, живемо поруч із водокачкою у приватному секторі, а в квартирах вода нормальна. Такими були останні комунальні проблеми мешканців Дніпра.
Це програма «Народний репортер», програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Ян Андрусенко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!